Всім добрий день. Все збиралася зняти це відео і все ніяк. І одним словом знімаю. Знімаю, будемо сьогодні говорити про свідомий вибір бути в проблемі чи в хворобі, чи дійсно він свідомий, чи людина просто не має вибору. Коли в нас якась проблема, ми часто можемо почути від оточення, експертів, родичів, близьких, що, власне, це твоя позиція жертви. Це стосується і стосунків, правда, коли людина знаходиться в деструктивних стосунках і по особистих відчуттях, і по соціальних категоріях і критеріях. Та дійсно, ну, зрозуміло неозброєним оком, що це не зовсім та людина, і мінусів більше, ніж плюсів, якісь плюси там є мінімальні, але ти лишаєшся в стосунках, і коли ти приходиш до спеціаліста, або до подруги, або до близької людини, власне, ти чуєш звинувачення. Дуже рідко ми можемо почути від близьких та навіть від спеціаліста фразу «Я не згідна, можливо, з твоїм рішенням, але я підтримую тебе у будь-якому контексті. Я підтримую, я з тобою, я з тобою». Ну, звичайно, це тоді, коли ми, знову ж таки, не вимагаємо готових рішень, а коли, на жаль, людина в деструктиві, вона десь деколи підсвідомо вимагає готових рішень, щоб за неї вирішили. І, в принципі, люди користуються, скажімо так, цією можливістю і вирішують, і дають оцінки. Отут дуже важливо для обох сторін в цьому деструктиві все ж таки не брати на себе, ну, скажімо так, вести по відношенню до себе і до іншого певну екологічну лінію. Так? Тому та людина, яка знаходиться в неокейних стосунках з своїм тілом, можливо, зі своїм здоров'ям, зі своїм партнером, все ж таки десь всередині, мені здається, потрібно спробувати себе не звинувачувати, а прийняти навіть себе у бездіяльності. Тому що деколи бездіяльність – це також вибір, тому що іншого вибору ти не можеш зробити. І ти знаходишся в цій позиції жертви, тому що в тебе нема сил, нема ресурсів, нема знань, є страхи і вся інша комбінована історія, яка заважає тобі це вирішити. Чому так відбувається? Наче можна сказати, ну страх можна побороти, там, то можна взнати і так далі. Це коли ми виводимо проблему, хворобу, токсичні стосунки з несвідомого у свідоме.
Але, на превеликий жаль, більшість з нас виховували так, щоб ми навпаки глибше занурювали наше, власне, свідоме і несвідоме подалі і не транслювали. Не транслювали це десь в соцмережах, не транслювали це близьким, не транслювали це психологам, тому що це вияв слабкості і це є, наприклад, там зручно, соромно для родини і так далі. Або навпаки, самоусвідомлення, це також соромно і говорить про слабкість. Тому тут важливо, що важливо робити і тому, хто в деструктиві знаходиться, і тому, хто поряд. Ой, як важко. Знаєте, от хотіла сказати, що робити, і зараз розумію, що ця тема настільки глобальна, настільки вона багатошарова, і настільки все індивідуально, і, можливо, деколи комусь потрібен легкий стимул і підтримка, декого краще лишити в спокої, декому краще вивести з підсвідомого той біль і прийняти якесь рішення, хоча б мінімальне, а декому краще лишитися не вивільняти це, можливо, на якийсь період, та? Тому що ми зараз говоримо про абсолютно діаметральні речі, з одної сторони про токсини, про токсичні стосунки, з іншої про здоров'я, і ці всі теми, вони різнопланові. Тому конкретного рішення тут немає. Але один єдиний висновок, що людина, коли знаходиться в позиції жертви, це не завжди і в більшості випадків це не її вибір, це її єдина потреба, єдина можливість самозбереження. Бо з двох функцій біжи або бий, або біжи, або стій, або біжи, людина вибирає стояти і закритися в мушлю. І ця мушля, ця позиція бездіяльності, яку більшість людей в соціальному контексті називають жертвою, вона і є рятівною, тому що людина у цій позиції, вона як-ніяк зберігає енергію, яка, можливо, їй знадобиться для чергового якогось певного удару, який вона може не осилити. Так, тому це, можливо, буде не конструктивно, це може бути, знову ж таки, принизливо лишатися в тих стосунках, це може неправильно їсти якусь шкідливу їжу в хворобі. Але цим людина, не знаючи до кінця, що робити, вона себе зберігає свою енергію, енергію своїх наднирників. Я певний час дуже, скажімо так, вболівала і досі вболіваю за раціональне харчування, за певні обмеження. Але до мене нещодавно прийшло усвідомлення, що ресурс нервової системи, він настільки важливий і, можливо, деколи щось не зовсім правильне вартує з'їсти для збереження своєї нервової системи. Бо коли наша нервова система, наші наднирники, наші гормони стресу, вони переважають, То тоді злітають і інсулін, і цукор, і ендокринні різні моменти, вони вилазять більш гучно, ніж є на даний момент. Та? Тобто настільки от стресовий той стан, той критичний стан, коли а зараз в нас час, від нас постійно вимагаються рішення, елементарні рішення у кожній ніші нашого життя, в цей тривожний, непростий час. І, на жаль, наші проблеми, вони на цьому фоні проблеми не зникають, вони ще збільшуються, тому що на фоні стресу. Тому я би не судила кардинально людей, які не приймають якісь там глобальні рішення, знаходяться в бездіяльності, десь ну, йдуть десь з якимись своїми маленькими слабкостями, лишитися в стосунках не зовсім тих, щось з'їсти не то, лишній раз там не піти на якісь УЗІ, які треба піти, от треба ходити на УЗІ, все ж таки треба, але от не може людина піти на якісь обстеження десь всередині, пробачити себе цей місяць і не піти на це УЗІ, а наступний піти. Тому от я би не була такою категоричною. В період, коли в мене починалися мої ситуації по здоров'ю, я була дуже категоричною. І насправді у зв'язку з цим люди, деякі, які, власне, були поряд, на превеликий жаль, вони трошки відійшли, тому що, можливо, я була дуже навантажуюча в своїй категоричності, але, можливо, це також мій досвід, і це мені було для чогось потрібно. Я також мала право його пережити, тому що, так, я заговорююсь, не буду мовчати в пустоту, <laughs> скажімо так, і гаяти ваш час. Я бажаю всім ресурсу, я бажаю всім внутрішнього збереження, незважаючи ні на що, щоб ви зберегли себе. Якщо збережеш внутрішні ресурси, це тобі допоможе по можливості, наскільки це можливо, хоча б трішки краще відновити зовнішнє.